По усьому місту розвішені ось такі цікаві бікборди з рекламою третьої штурмової. Що про це думають кам'янчани? Сьогодні ми це і дізнаємось. Ходімо. Там плакат висить "Я люблю третю штурмову" там за деревом. Думаєте?
Полностью поддерживаю. Но ребят же надо как-то поддерживать.
На мій погляд, це дуже патріотично. Можливо, щоб кожен, хто проходить повз цього бікборду, може, замислився трошки.
Я, мабуть, теж люблю третю штурмову, я думаю. <laughs> Це хлопці защ- захищають нас.
Ну да.
Ну, я нічого, я думаю, поганого не бачу.
На это много кто обращает внимание. Я не знаю, я не смотрю, поэтому.
Ну, таке двояке.
Вот чого?
Ну, бо це дивно. Причому тут що третя штурмова і жінка на е, колінях.
Негативно не можу сказати і позитивно не можу сказати.
Третья штурмовая, это какая-то бригада, наверное, военизированная, я так думаю, да?
Нормально, я думаю.
Кажуть любити, що ж тут не <laughs> зрозуміло все. Я люблю третю штурмову.
А от